Зайка, я сьогодні суші готувати не буду. Я сьогодні замовив темарі.
А, так, я багато про них чула. Давай спробуємо.
Значить так, Соломійка, я сьогодні замовив, так як я знав, що ти дуже давно хотіла попробувати суші без рису. Я зробив тобі сюрприз, так як я таких суші робити не вмію. Я замовив рол секе ібі, рол секе, запечений з восьминогом, запечений з вугром, боул з лососем на всякий випадок, бо я знаю, що моя дружина любить попоїсти і, знаєте.
Угу. Не тільки дружина.
А ще хто?
Ти?
А я? Ну, типу, ви поняли. Тигровий том-ям і онігірі бургер. Вибачаюсь, якщо щось неправильно сказав, але мені здається, я все правильно сказав. Так, що тут?
Начинаємо. Я не знаю, я дуже голодна, Андрій. Я дуже голодна. Що?
Сховай, щоб був стіл дуже гарний. Це так, я тобі на майбутнє говорю. Бачиш, я свою бумажку від паличок заховав, щоб стіл гарно виглядав. <clears throat> Та я так, знаєте, вчу дружину зйомкам. Хоча вона каже, що все сама знає. Ну, зараз не про це, ми зараз про суші, про темарі. Так, свій соєвий соус, імбир. Так, мене ще цікавить, а де
Васабі. Андрій дуже любить васабі, я їм без васабі.
більше всього, що я люблю в сушах, <laughs> це васабі.
Васабі.
<clears throat> Це був жарт.
Можна їсти.
Да, пробуй і кажи, як тобі.
Окей. Так, що ти там розказував? Значить, я давно хотіла спробувати суші без рису. Цей час настав. От вони. Щоб я їх так вам красиво показала.
Якщо хтось не знає, мої улюблені суші з вугром. От всюди, де є вугор в суші, всюди я люблю. Так що,
Дуже багато риби. Це те, що я вже можу замітити. І взагалі суші дуже великі за розміром.
чи хтось слюньку ковтає?
Окей.
Так. And. І.
Nice.
Соломія старається гарно їсти. Знаєте, вибачте, я так не вмію, я хлопець простий. Знаєте, буду їсти, як я вмію. Це що таке в нас?
Ти додав васабі.
Да, дякую, що ти так з мене турбуєшся.
Я ж знаю, що ти просто без васабі.
Дякую, дякую. Ти контролюєш, що я їм, скільки кидаю.
Будь ласка. Ну, а як же ж?
Добре?
Це моя робота.
Так, тепер я пробую
Прикольно.
суші, так як я зрозуміла, з восьминогом. Андрій, це печені?
Я так поняв, що ми це все не з'їмо, бо я вже чую по першому кусочку, що так його багато.
Такий восьминожка зверху. Знаєте, я останнім часом дуже полюбила печені теплі роли. Вони, звичайно, більш калорійні, але мені подобається. А тобі як, Андрій?
Зараз буду пробувати. А, це ж теплий рол, да, мені теж подобається.
Так, теплий, теплий з вугрем, ти казав.
Коротше, це прикольно. Я знаю, що Соломія любить восьминогів. Через то я і замовив з восьминогом. Я ще в житті, якщо чесно, восьминога ніколи не пробував. Це вперше, до речі.
Твій час настав, Андрій.
Ексклюзив. Ексклюзив. Я ж боюсь, якщо чесно.
Смачно. Ну, що я можу сказати, це роли дуже великі за розміром і дуже багато риби.
Угу.
Як я маю з'їсти цей? Дивіться, який він величезний. Гляньте, скільки тут лосося. Дуже багато. Ну що, сонце, як тобі?
Ми не з'їмо це все. Ми не з'їмо.
Так. Це рол.
Я не знаю, що яке називається.
Це рол без рису. Ще один.
Да? Ну давай я попробую.
І просто риби надзвичайно багато.
Я теж ще ніколи не їв суші без рису, якщо чесно. Ну такий, знаєте, є неандерталець. Може, вже багато хто їв, а я ні. І що?
Цікаво. Ой, я вже тут як цей.
Прикольно, кстати. Прикольно. Що я можу сказати?
Хто на ПП, хто рахує калорії. Суші без рису створені для вас. Але це не про нас. Ми будемо їсти теплі роли з рисом.
Де багато, де багато рису.
Вони такі смачні. Правда, зайка?
Да.
До речі, васабі також дуже смачний. Ой, не васабі, імбир дуже смачний. Я люблю імбир.
А я ще кажу, Соломія, чуєш? Може, ми замало кажу ми, чуєте? Може, я замало замовив?
Ну, ти так завжди переживаєш, що ти замало замовив.
Може, ми не з'їмо?
Дивись, на тебе ще чекає бургер.
О, треба зараз я попробую.
Суші-бургер. Як це їсти? Very nice. Так, я попробую теплий рол з вугрем.
Це з вугром прикольний. Давайте я попробую цей бугер. Ого, він такий великий.
Ти, зайка, як з'їсиш цей бургер, то вже всі суші залишаться для мене.
Чуєте, подивіться, який він великий. А як його їсти? Теж паличками чи руками?
Пробуй.
Ого.
Ого.
Я вже наїлась, якщо чесно.
Я вже теж.
Ми навіть не з'їли одного ролу. Ну, може, ми з'їли один рол і ми вже наїлись. Це через те, що ці суші насправді дуже великі і там багато риби.
Блін, реально це щось дуже багато. Ммм. Йопа, там. Цей бургер козирний. Прикольно. Коротше, все прикольно. Темарі.
Ви нас приємно здивували. Дуже смачно, великі роли, багато риби, великий вибір, суші без рису.
Молодці.
І смачно. Це саме головне.
Да, я ще оцього не пробував. Це що?
Це рол без суші. Ти знаєш назву.
Без рису.
Ой. Ти знаєш назву, Андрій.
Я їх вибирав, дивлячись на фотографії. Я вже їх так не пам'ятаю, що які називаються.
Ти не читав опис?
Я читав, але я не пам'ятаю вже, що які називаються теж. Знаєте, з пам'яттю вже не той вік, як то кажуть.
Та ну та вже не цей. Не прибідняйся. Мені сподобалися ці роли. Без рису. Просто подивіться, скільки тут риби і немає рису.
Коротше, мені саме більше,
Факап.
не дивлячись на те, що мені подобається з угром, завжди суші, але оці суші мені саме більше сподобались.
Я вже в соєвому соусі.
Оці. Як воно називається? Рол секе, напевно, що.
І мені ці також дуже сподобалися. Я їх зараз відразу буду їсти.
Або рол секе ібе. Коротше, і то, і то без рису. Ні, реально прикольно. Одним словом, ми з Соломійкою будемо доїдати.
Вам гарного вечора.
Смачного. Замовляйте. Переконайтеся.
Замовляйте темарі і переконайтесь самі.
Да. Особливо рекомендую оцей бургер. Онігірі. Реально, я вперше пробую. Мені просто зразу зайшло з першого разу, так що.
Ой.
Дивіться, скільки авокадо.
Не пошкодували, не економили.
Да. Не економила. <laughs>
Тому, напевно, що ці суші називаються суші преміум класу. Тут не економлять на рибі і на авокадо.
Дякую.